Радіо День.
Нагадую, ви слухаєте Українське радіо Кропивницького. В студії працює ведучий Кирило Поліщук. Вже післязавтра, 12 квітня о 16:00 у Кропивницькому музеї мистецтв відбудеться 12-й великодній благодійний аукціон, на якому збиратимуть кошти для гематологічного відділення обласної клінічної дитячої лікарні. Далі в Радіодні будемо говорити про цей аукціон. У нашій студії Ганна Осіпова, заступниця директора з наукової роботи Кропивницького музею мистецтв. Вітаю вас.
Доброго дня.
Та Анатолій Кімнатний, художник, завідуючий відділом музею мистецтв картинної галереї Петра Оссовського «Світ і вітчизна». Вітаю вас.
Доброго дня.
Отже, поговоримо загалом з вами про великодній благодійний аукціон. Загалом скажемо, як проходили попередні, на що збирали кошти.
Ми напередодні Великодня, як і раніше, вже будемо проводити наш 12-й Великодній благодійний аукціон. Починаючи з 2009 року, майже щороку у нас було 3 роки, які випали з цього списку, тому цифра трішки не співпадає. Це були різні обставини, які не залежали від нас. Це був рік 14-й рік, коли почалася російсько-українська війна вже по суті. Це був рік коронавірусу, коли ми всі не працювали. І минулий рік, це був місяць, квітень, коли розпочиналося вже повномасштабне вторгнення, і ми також ще не знали, як буде далі, і ми взяли паузу, але тим не менш влітку ми провели інший аукціон, тому ми вважаємо, що той аукціон також, який ми провели на допомогу ЗСУ, він стоїть в одному з ряду з нашими великодніми благодійними аукціонами. Отже, наш великодній благодійний аукціон відбувається за двох умов, коли є благодійники-художники, які надають свої роботи безкоштовно, і люди, меценати, благодійники, які купують ці роботи, тим самим допомагають збирати кошти на ту мету, яку ми визначаємо кожного року окремо. Цього року ми будемо допомагати дитячому відділенню гематологічному дитячої лікарні. І наші кошти, які ми виручимо за підсумками цього аукціону, ми будемо направляти за цільовим призначенням на закупівлю обладнання. Яке обладнання вже будемо вирішувати після аукціону по тій сумі, яку ми будемо мати, тому що попередньо, коли йде підготовка аукціону, ми обговорюємо з тими лікарями з цих відділень, які ми будемо допомагати, що їм потрібно. Тобто це проговорюється заздалегідь, і ми знаємо, що ми будемо купувати, але ми не знаємо, яка буде сума ітогова, тому вже потім буде коригуватися те придбання, що ми будемо робити, і це все буде, звісно, робитися публічно, спільно з лікарнею, з фондом «Янгол життя» і нашим музеєм.
Попередні роки ви також допомагали лікарням, також закуповували обладнання, яке необхідне, власне, з зібраних коштів на благодійному аукціоні. Цього року це гематологічне відділення обласної дитячої клінічної лікарні. Про лоти. Які лоти, хто із художників надав свої роботи цьогоріч?
Ну, насправді, дійсно, у нас близько 30 лотів, і це роботи, ну, досить різних авторів. Ну, в першу чергу, звичайно, це роботи професійних художників, і тут треба зазначити, хочеться виділити роботи Андрія Хвороста, це голова Кіровоградської обласної організації Національної спілки художників України. Це роботи, ну, на жаль, уже покійних членів Національної спілки художників України Анатолія Дворського і Віктора Перепічая, які люб'язно нам надали учасники громадської ради при обласній військовій адміністрації. Це також роботи Олега Рудого, абстрактні твори, який мешкає в місті Мала Виска і завжди підтримує і наші виставкові проекти в музеї, і також активно бере участь в наших аукціонах.
Чи цьогоріч будуть лише картини, чи окрім картин також будуть лоти?
Ні, насправді буде і кераміка, керамічна скульптура, будуть і акварельні твори, не тільки олійний живопис, є навіть одна книга і є досить такі цікаві експонати, які урізноманітнюють, скажімо так, ось цей процес продажу картин. І найцікавіший це, ну, взагалі, я хочу висловити свою подяку нашим колегам з обласного академічного театру «Ляльок», які цьогоріч нас досить вагомо підтримують. По-перше, головний художник театру надає свої твори.
Оксана Шарій.
Так, це Оксана Шарій, яка надала дві дуже гарні роботи, виконані в авторській техніці. А також, ну, я думаю, хітом цього аукціону стане велика фігура жирафа, 3-метрова, це велика ростова лялька, яку готував цілий колектив саме театру «Ляльок».
Тобто такі, окрім картин, ще будуть такі різноманітні лоти. І також одним із цікавих лотів це картина, яка була створена на майстер-класі. Розкажіть, власне, про цей майстер-клас. Анатолій Кімнатний цей майстер-клас проводив, то розкажіть про те, хто прийшов на майстер-клас і яку картину на ньому намалювали.
Ну, це вже традиція, яка склалася протягом багатьох років, які ми проводимо наш аукціон. І дійсно, ось напередодні аукціону ми збираємо людей, які цікавляться образотворчим мистецтвом. В принципі, це може бути будь-хто, хто захоче прийняти участь, тому що ми широко анонсуємо цей захід і запрошуємо до участі всіх бажаючих.
Я готую олійні фарби, професійні художні олійні фарби, і ми обговорюємо з учасниками майстер-класу ту ідею, яку ми ось хочемо втілити. Ну, минулі роки це була тематика певною мірою пов'язана з Великоднем, це були там мотиви і храмів, писанок. А цього року, оскільки ми проводимо аукціон спільно з фондом «Янгол життя», так сталося дійсно, що і наш майстер-клас відбувався в день Благовіщення, свята Благовіщення. Ми вирішили зобразити янгола в небі, який пролітає над землею і, ну, є нібито янголом-охоронцем України.
Хто брав участь в цьому майстер-класі?
У нас було декілька учасників, і це молоді люди, які цікавляться мистецтвом. Це були не професіонали, але, ну, скажімо, небайдужі люди. Досить різний склад. І окремо хочу виділити нашу співробітницю, яка, ну, зовсім нещодавно працює в нашому музеї, пані Маргарита, яка виїхала нещодавно з окупації і професійно навчається на художника. Сподіваємося, що буде працювати в нас на посаді художника-реставратора. Вона також прийняла участь в даному заході.
Щодо тих попередніх благодійних аукціонів, лотів, які були представлені, зазвичай продаються всі на аукціоні чи якісь залишаються після?
Ні, зазвичай, ну, були роки, коли майже всі продавалися, а зазвичай останні роки не всі продаються лоти і з різних причин. І ми продовжуємо так званий аукціон, який був відкритий, продовжуємо тихим аукціоном. Аукціон переноситься в соціальні мережі, на наші сторінки, і люди, які не могли долучитися саме в цей день, але виявили бажання, можуть долучитися вже згодом. В деякий час ми даємо деякий дедлайн, і протягом цього часу люди можуть долучитися і докупити роботи. І ще така була у нас ідея, в принципі, що одна відмінність нашого аукціону, що ми дуже вітаємо, коли придбають лоти і продають нам в музей, або передають ще кудись, наприклад, в дитячу лікарню або шпиталь. Тобто це ще краще сприймається, і ми пишаємося з того, що мистецтво саме після нашого аукціону прикрашає наші заклади, наш заклад, і ми, ну, намагаємося донести, що треба робити добрі справи, і тоді все буде добре.
Чи за ці 11 благодійних аукціонів, які вже відбулися, чи сформувалася вже така певна спільнота людей, які ось уже чекають, постійно приходять на аукціони, і чи помічаєте таку тенденцію, що приходять нові люди, які от тільки дізнаються про них?
Ну, я б сказала, наприклад, що сформувалася спільнота художників, які постійно приймають участь. Є такі художники, які майже жодного аукціону не пропустили і постійно надають свої роботи. Це постійні наші партнери і учасники. Є художники, які Вперше дізнаються, це в основному нові художники, які приїжджають в наше місто. От навіть на цей аукціон у нас сьогодні відбувається виставка робіт київського художника Петра Лисенка в музеї, і він вперше долучився до нашого аукціону, надав свою роботу. Що стосується покупців, то тут складно сказати, чи є кістяк такий, який постійно ходить к нам на аукціон. Це різні люди в різні часи, тому що різні обставини, різні умови. Ми проводимо аукціон з 2009 року. Кількість людей і тих, хто приходить, і тих, хто приймає участь, вона змінюється. Але ми розраховуємо на небайдужих людей, ми розраховуємо на тих, хто хоче допомогти, тому що, незважаючи на те, що йде війна в країні, та проблема, якій ми хочемо допомогти, рак, вона не зважає на війну і треба допомагати і дітям також.
Ну, треба відзначити, що дійсно нас підтримує дуже багато людей. Дуже приємно, що це і влада, і департамент культури нас підтримує. І минулого року в аукціоні на підтримку ЗСУ брали участь і голова обласної ради, і голова обласної військової адміністрації. І також це люди, які досить відомі і в місті, і в області. Це і Ірина Саєнко, і Людмила Володимирівна Шубіна, і Руслан Згривець, і багато-багато інших.
Які орієнтовні, ось зважаючи, наприклад, з попередніх років, орієнтовні суми за один лот, наскільки загалом ось формується ось ця ціна на аукціонах?
Ну, ми намагаємося в першу чергу узгоджувати з авторами творів суму, яку ми виставляємо. Ну, деякі нам надають повну свободу в тому, щоб самим оцінити роботу і виставити стартову ціну. Але цього року ось ціновий діапазон наших лотів, він коливається від 150 гривень і закінчується на сумі 15 тисяч гривень.
Тобто це стартова ціна, тобто це з того, з чого буде починатися аукціон.
Да, у нас навіть були такі роки, коли у нас стартова ціна була 1 гривня. І робота піднімалася, піднімалася і виросла там в сотні разів. Так? Анонімний покупець, це було онлайн, в зумі, телефоном, але тим не менш такі були моменти. А в цьому році у нас так.
Але це було бажання самого художника, який виставив ось таку ціну.
Скільки загалом вдалося зібрати, якщо є сума за всі аукціони і також за попередні, кілька попередніх, наприклад, минулого, позаминулого?
Ну, якщо ми говоримо за минулий рік, коли ми проводили аукціон на допомогу ЗСУ для тих, хто тримає наше небо і допомагали закуповувати обладнання військовим частинам нашого регіону, то це була сума понад 150 тисяч. А загалом за всі 11 аукціонів, якщо врахувати і минулорічний аукціон, ми зібрали кошти понад 1,5 мільйонів гривень.
Тобто 1,5 мільйони гривень за всі аукціони, які відбулися починаючи з 2009 року.
1,5 мільйона гривень за всі аукціони. Так,
І цьогоріч буде вже 12-й великодній благодійний аукціон.
дійсно.
Дякую вам за розмову. Нагадаю, що ми сьогодні говорили із Ганною Осіповою, заступницею директора з наукової роботи Кропивницького музею мистецтв, та Анатолієм Кімнатним, художником, завідуючим відділом музею мистецтв картинної галереї Петра Оссовського «Світ і вітчизна». Говорили ми про великодній благодійний аукціон, який відбудеться у Кропивницькому музеї мистецтв 12 квітня, початок його о 16:00. Кошти з аукціону збиратимуть для гематологічного відділення обласної клінічної дитячої лікарні. Ви слухали Українське радіо Кропивницького. Це була програма «Радіодень». В студії працював ведучий Кирило Поліщук. На все добре.
Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання у проєкті Українського радіо «Радіодень».